А низка перемовин між Сполученими Штатами Америки і Росією, керівнику якої виписали ордер на арешт, констатує той факт, що Білий Дім все ж таки робить більше кроків назустріч Кремлю. І всі чудово розуміють, що в такому випадку новою ціллю для Росії може стати саме Європа. Беззаперечним фактом цього є, наприклад, рішення кібернетичного командування Сполучених Штатів Америки припинити будь-яке планування, спрямоване проти Росії. Очевидно також, що невизнання Вашингтоном агресії Російської Федерації, те, що ми бачили зовсім недавно, є також новим викликом і вже не лише для України, а й для всієї Європи. Отже, цього достатньо, щоб зрозуміти, що вже не лише Росія та вісь намагається зруйнувати світовий порядок, а й Сполучені Штати Америки фактично остаточно його руйнують.